Буде ванна чи душова кабіна? Я не пам'ятаю, як ти казав.
Тут буде, Вадік, душова кабіна.
Душова кабіна, а не захотів собі ванну, так?
У мене буде ванна в другій кімнаті.
Там ванна, тут душова кабіна. А собі чого не поставив? Це ж твоя кімната?
Я не люблю ванни, чоловік.
Не любиш, так?
Я не люблю ванни, реально. Я люблю, прийшов, відкрив, тут я взяв такий, поняв, з термостатом, чи як воно називається.
Термостат, да, щоб температура не мінялась, так?
Да, все, ти собі настроїв, відкрив, зразу тобі теплесенька водичка тече, на висоті файні виставив, щоб такий, знаєш, гарний цей був, ну, як то кажуть, тропічний душ, поняв?
Угу.
І воно тобі гарно капельки капають, не остивають, чик-чик-чик, помився як дядько.
Це скритого монтажа, так? Це все буде зашиватися.
Це прихованого монтажа, все прихованого монтажа, це теж прихованого монтажа.
Угу. Угу.
Бачите, яке воно нержавієчка.
Все чітко, так? І який бренд?
Ну, це такий, поняв, я не знаю, чесно, який це бренд, але не Клуді, а якось воно Габолі, поняв?
Не пам'ятаєш, так? Ага.